Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас авто під замовлення Skoda Octavia Scout дев'ятнадцятого року з пробігом сто вісімдесят одна тисяча, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач семиступінчаста автоматична, повний привід і по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Два комплекти колес з дисками, радіус сімнадцять, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Аудіосистема Canton, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, асистент виїзду з паркування, максимальна мультимедіа Discovery PRO з навігацією, екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, режим їзди, бездротова зарядка, допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді і задня камера, оздоблення салону комбінована, алькантара та шкіра. Також електрична кришка багажнику і фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. По автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного комплекта ременя ГРМ з помпою та антифрізом, мастила в двигуні та всі фільтра, сайлентблоки важеля підвіски і розвал сходження. Замовлений комплект нової літньої гуми. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і поставлений на облік. Можливо розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв інших автомобілів, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна для клієнта двадцять дві сімсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.